Доброго дня! Пропоную до вашої уваги розпаковку Сучкоріз Vitals. Замовляв на сайті Allo. Зараз покажу, що він із себе представляє. Значить, ось так він виглядає в розпакованому вигляді. Так, це захисний якийсь чохольчик. Так. Ну, ось його характеристики. Максимальний діаметр різу 25 мм. Так, ось таке лезо. Якщо видно, тут ще якась змазка навіть є. Ось так він виглядає. Угу. Ну. Ріже дуже добре, невдобно знімати. <clears throat> Ось бачите, як воно ріже. Дуже гарно. Так, продовжуємо тестування. Це тоненька гілочка. Ну, легко на дереві б трималося. Ну, так, ну це вже гілки до 2 см. Ще й суха. Бачимо, дуже добре ріже. Ось такий різ. Коротше, круті сучкоріз. Мені сподобався. Це вже друга річ від Vitals у мене. Замовляю в магазині Allo останнім часом. Ну, по-перше, безкоштовна доставка там. По-друге, бонуси можна там отримати. Ну і відповідно товар стає в порядок дешевше. Ну, дякую за увагу.